Я пишаюсь тим, що ми зробили цей перший крок збереження нашої медицини в Україні і під українським прапором. Це дуже дуже важливо.
До Рівного на базі четвертої маріупольської лікарні релокувався міський центр по профілактиці та боротьбі зі СНІДом.
Ми ще зовсім маленькі, відчинились у серпні. А працювати ми будемо для наших маріупольських временно переміщених осіб, і не тільки маріупольських, для всіх ВПО страны, країни, і також для місцевого населення, для рівнян. Так що милости просимо. У нас на теперішній час поки є 4 спеціаліста: інфекціоніст, дерматовенеролог, терапевт і ендокринолог.
Втім, в подальшому штат розшириться до 10 медичних працівників.
Тут будуть у нас надаватись послуги врача-інфекціоніста, і це не тільки ВІЛ-інфекція, а це й взагалі дитяча і доросла інфекція. Тобто ми знаємо, що є ряд інфекційних захворювань, які потребують супроводу лікаря-інфекціоніста. Це ендокринолог, це дерматолог, дерматолог також з видаленням родинок, папілом, тобто з якоюсь мінімальною хірургічною підтримкою і втручанням. Також обов'язково лікар-психолог, який також буде надавати всім бажаючим психологічні послуги. В подальшому десь через місяць лікар-невролог і лікар-сімейний терапевт.
Центр став першим медичним закладом Маріуполя, який запрацював у Рівному.
Ми були сконцентровані на тому, щоб дійсно забезпечити консультативний медичний супровід вразливої категорії населення, тому що це важливо і для самих пацієнтів, для всього суспільства. А далі ми вже планом, графіком відновлюємо роботу інших наших медичних закладів.
Згодом лікарні та центри, які приймали пацієнтів у Маріуполі, відкриються і в інших містах України.
17 вересня відкриємо так само дуже потужний вже діагностичний центр у Києві. І десь у жовтні місяці у нас заплановано на другу декаду відкриття у Дніпрі. І десь на початку листопада ми плануємо відкрити в Одесі. І так само наприкінці листопада відкрити у Львові. Тобто головною метою створення і відкриття таких центрів є збільшення підтримки та допомоги, звичайно, наших шановних маріупольців. Так само дуже важливою метою збереження лікарів і всього лікарняного напрямку, який у нас був і працював в Маріуполі.
За перший місяць роботи у Рівному центр прийняв майже 9 сотень пацієнтів, як офлайн, так і дистанційно і в режимі телемедицини. Приходили туди жителі Маріуполя, інших міст України та міста Рівне. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.